Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайне відео. Це буде відео порівняння двох моделей проекторів. А ви напишіть коментар, чи сподобався вам такий формат. Наші сьогоднішні герої TouYinger H6 Pro Max і LedProjector K10. Отже, обидва проектора з сегменту fullhd 1 LCD, але з різних цінових категорій. Цим відео ми хочемо допомогти вам визначитись з вибором, зрозуміти різницю між моделями, дізнатися плюси та мінуси, цікаві особливості, характеристики та головне побачити та порівняти зображення. А також зробити висновок, чому один коштує більше за інший і чи варте воно того. Дуже дякуємо всім, хто ставить лайки, підписується на канал і залишає коментарі під відео. Почнемо порівняння. TouYinger H6 Pro Max має дуже приємний зовнішній вигляд. Він виповнений з якісного білого пластику та має текстильні накладки на бокових панелях. Завдяки вертикальному форм-фактору його легко встановити, якщо у вас немає багато вільного місця. На передній панелі бачимо об'єктив, інфрачервоний порт, видув системи охолодження. Збоку декоративна текстильна накладка. Позаду бачимо інтерфейси: роз'єм живлення, USB, HDMI, інфрачервоний порт, міні-джек, динаміки та решітку забору повітря. На верхній панелі H6 Pro Max розташована кнопка живлення. Знизу проектора бачимо гумові ніжки та різьбовий отвір діаметром 6 мм для кріплення до штативу або кронштейну. LedProjector K10 виповнений з чорного пластику. Він має строгий та стриманий, але дещо футуристичний дизайн. Цей проектор наче персонаж зоряних війн. На передній панелі бачимо об'єктив та інфрачервоний порт. Збоку LedProjector K10 розташовані динаміки та радіаторні решітки. Позаду бачимо інтерфейси AV, міні-джек, USB, HDMI, інфрачервоний порт, кнопку живлення та роз'єм живлення. Знизу проектора бачимо гумові ніжки та різьбовий отвір діаметром 6 мм для кріплення до штативу або кронштейну. Завдяки зовнішньому блоку живлення TouYinger H6 Pro Max має трохи менший розмір. Точні габарити та вагу обох моделей ви бачите на екрані. Переглянемо комплектацію моделі H6 Pro Max. Переглянемо комплектацію моделі K10. Пульт проектора TouYinger H6 Pro Max може працювати по Bluetooth, що дуже зручно, але в обох моделях є функція курсора. Також H6 Pro Max має закритий оптичний блок, що суттєво зменшує потрапляння пилу всередину та знижує шум від роботи системи охолодження. Разом із зовнішнім блоком живлення це дає змогу зробити цей проектор одним із самих безшумних і використовувати його навіть у спальні. H6 Pro Max споживає близько 90 Вт. K10 споживає трохи більше, близько 100 Вт. Послухаємо шум роботи проекторів по черзі. Основні технічні характеристики обох моделей ви бачите на екрані.
Порівняємо швидкість роботи системи. Подивимось, за який час вмикаються обидва проектора. Розглянемо характеристики TouYinger H6 Pro Max у додатку Device Info. Чипсет, Android 9, рідне розширення FullHD, 2 ГБ ОЗУ та 32 ГБ ПЗУ. Розглянемо характеристики LedProjector K10 у додатку Device Info. Чипсет, Android 9, рідне розширення fullhd, 6 ГБ ОЗУ та 128 ГБ ПЗУ. TouYinger H6 Pro Max має на борту офіційний Play Market. Розглянемо особливості меню проектора. Налаштування трапеції. Автоматична, чотириточкова корекція трапеції, вертикальна корекція трапеції, горизонтальна корекція трапеції. Також маємо електронне масштабування, горизонтальне, вертикальне масштабування та глобальний зум. TouYinger H6 Pro Max має дуже цікаву та корисну функцію очищення оперативної пам'яті. Це пришвидшує роботу системи. Також у проектора H6 Pro Max можна налаштувати режим зображення, колірну температуру, режим звуку, увімкнути сураунд, обрати час вимкнення та отримати швидкий доступ до корекції трапеції. LedProjector K10 також має офіційний Play Market. З налаштувань зображення є автоматична корекція трапеції, чотириточкова корекція трапеції та глобальний зум. Порівняємо зображення обох моделей. Переглянемо тестові ролики у популярному відеосервісі. Як бачимо, TouYinger H6 Pro Max потребує меншої відстані до екрану при однаковій діагоналі.
Переглянемо, як обидві моделі передають відтінки чорного. У TouYinger H6 Pro Max можна викликати налаштування прямо під час перегляду. Це дуже зручно. Послухаємо вбудований звук обох моделей по черзі.
Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Бубухам зробить прочухон! Чекає вдома, друже Том! Пес Патрон! Супергерой і чемпіон! Бубухам зробить прочухон! Чекає вдома, друже Том!
Переглянемо кіноконтент і порівняємо картинку обох моделей з референсним зображенням. Подивимось, яке зображення обидві моделі видають при освітленні. Переглянемо деякі тестові зображення та порівняємо картинку обох моделей з референсом.
Заміряємо input lag обох моделей у режимі гри. Як бачимо, TouYinger H6 Pro Max має стабільну затримку близько 55 мілісекунд. LedProjector K10 має нестабільну затримку в середньому 61 мілісекунда. Які можна зробити висновки? Обидві моделі, звичайно ж, мають свої нюанси і особливості. Ми намагалися максимально повно, точно і об'єктивно показати вам це. Так, H6 Pro Max у півтори рази дорожче, але, на нашу думку, ціна обґрунтована. Та попри все це, ви маєте зробити самостійний вибір, яка модель вам більше сподобалася та чому. Напишіть ваші висновки у коментарі. Дякуємо за перегляд! Сподіваємось, ми змогли вам допомогти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі, чи сподобався вам такий формат.